Тренінги з емоційної підтримки для підлітків та молоді. В молодіжному просторі «YouSpace» відбувся захід з психології. Тренінги проходять в груповому форматі із різноманітними активностями. Під час зустрічі впроваджується арт-терапія, тілесні практики, робота в команді. Проєкт розрахований для молоді від 14 до 24 років. Тривалість занять до 2 годин. На тренінгах розповідатимуть про емпатію, унікальність, емоційний інтелект, сильні сторони молоді, розповіла Ольга Єштокіна.
Мета проєкту – підтримати молодь в сьогоденні, да, розказати їм, підсвітити їм їхні сильні сторони, трошки підвищити самовпевненість, самореалізацію, розповісти їм, як можна відрізнити, да, та впоратись зі своїми емоціями, як їх відчувати, що з ними потім робити, контролювати. Тобто надати таку підтримку молоді для їх подальшого, ну, життя. Проєкт психічного здоров'я та психоемоційної підтримки підлітків та молоді, який реалізується громадською організацією «Глобал» за підтримки дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та Міністерством закордонних справ Німеччини.
Учасниці тренінгу працювали з метафорично-асоціативними картами, виконували завдання, які допомагали краще дізнатися один про одного. Така зустріч відбувається вже вдруге. Всього організатори проєкту планують охопити близько 150 учасників.
Взагалі він дуже цікавий тим, що можна розібратися в собі, вирішити, які у тебе сильні сторони, які слабкі, плюс комунікація між учасниками дуже вона є важливою, щоб всі могли познайомитися, щоб вони себе відчували комфортно, щоб було спілкування і щоб ми розуміли одне одного. І тому цей тренінг, він такий більш ознайомчий, цікавий і він дає знання про себе. Я сама по собі просто людина, яка дуже активна, і тому я беру участь у багатьох заходах, і плюс у мене є таке оточення, яке запрошує всюди просто. І тому ми так намагаємося з нашою командою вже бути на всіх заходах.
Мені цікаво пізнати свої сильні та слабкі сторони, тому що я хочу розвиватися та не хочу стояти на одному місці в розвитку. Подобається атмосфера, тому що тут всі такі доволі добрі, ніхто тебе не засуджує. Та тут є домовленості, що слухаємо та не засуджуємо. Тому тут доволі спокійно та можна себе не почуватися таким, як зажатим.
Проєкт реалізується в Миколаївській та Одеській областях. Долучитися до тренінгу може кожен охочий за попередньою реєстрацією. Інформація про час та місце проведення публікуватиметься попередньо в соцмережах.